Ходимо дивитись на двохкімнатний люкс в готелі «Ріксос Прикарпаття». Дивимось. Заходимо, значить, по лівій стороні у нас невеличкий такий санвузол, бачимо туалет, умивальня, все таке в біло-чорних тонах. Тут у нас душ, до речі, не ванна, а душ, майте на увазі. Далі заходимо в сам люкс. Двохкімнатний, сімдесят п'ять метрів квадратних. Така у нас вітальня, диванчик, який розкладається. Дивимось собі телевізор, відпочиваємо. Така вітальня. Також тут є ось кавомашинка, чайник, водичка. Тут зразу є чай. Тарілки, чашки, різні бокали для гарного відпочинку. Столик посидіти, випити шампанського чи кави. Також у нас є балкон. І зразу ходіть, я вам покажу другу кімнату, це спальня, звичайно. Тут закривається вона дверима, ви собі сюди заходите, відпочиваєте в спальні, дивимось телевізор. Є також навіть от крісло, що собі посидіти тут можна, поцикати в телефоні, попрацювати. Холодильник, ну, міні-бар і ось таке вікно панорамне.